Сьогодні ще хочу записати для вас практику стабілізації емоційного стану. Що робити, коли накривають емоції? Да? Тому що це класно, коли є підтримка, коли в марафоні все класно написано, але що робити, коли ти приходиш і вирішуєш якісь робочі питання і стикаєшся з тим, що в тебе емоції бурлять, наче море, і ти випадаєш з свого ресурсного стану. Перше, що потрібно зробити, якщо ви протягом дня ловите якусь таку емоційну накалку, да, спостерігайте за своїм диханням. Як ви дихаєте? Тому що зазвичай, коли ми схопили якийсь стрес, ми починаємо дихати верхнім відділом грудей. Тобто дихання часте, тобто часто, поверхневе, і ми не пускаємо цей вдих до живота. І перше, що потрібно зробити, це продихатися, знайти якесь місце, де вас ніхто не побачить, піти там, можливо, в туалет, якщо є можливість закритися в себе в кабінеті, і просто подихати, зосередити свою увагу на вашому тілі, на тому, як ви дихаєте. І ви побачите вже тільки контролюючи своє дихання, робити більш глибокий і довгий вдих, і коротший видих, і це вас може тонізувати. А якщо навпаки ми робимо швидкий вдих і дуже-дуже-дуже повільний видих, це навпаки нас заспокоїть. А далі, що ми робимо, дуже важливо, коли нас одолівають російською мовою, накривають емоції, да, то ми зазвичай десь відлітаємо, ми перестаємо відчувати свій зв'язок з тілом, своїми ногами. І що потрібно друге зробити, це відчути свої пальчики, прям потупотіти ножками, потупотіти, потупотіти, якщо ви стоїте, прямо попереминатися з п'ятки на носочки, з носочків на п'ятки, можливо стати, знаєте, як якщо дозволяє взуття і ви не на каблуках, на... Ну, ось ножки наші стоять, да, на зовнішні стопи, потім перевернути їх, тобто максимально відчути свої ноги. А якщо ви сидите, відчути ступні на підлозі і свої сідниці на стільці. Краще, звичайно, щоб ви сіли так, щоб вам було зручно, і ви сперлися на спинку стільця, і тоді вам, щоб ви відчули, знаєте, оцей комфорт в тілі. Тоді тіло більш-менш розслабиться, дихання нормалізується, ми за цим слідкуємо, і ви вже зможете справитися з емоціями, тому що коли ви заземлилися, стабілізували своє дихання, то у вас вже буде доступ до вашого ментального рівню, до вашої голови, тому що коли емоції накривають, зазвичай гарних думок у нас не виникає. Нам хочеться воювати, нам хочеться сваритися, нам хочеться емоціонувати, тому що жінки зазвичай досить такі експресивні. Ось тому, що потрібно робити, ви вже зрозуміли. І якщо раптом буває, знаєте, що нам так обідненько, Образливо, да, всередині, що нам так хочеться, щоб нас пожаліли. Ми беремо і не чекаємо ні від кого допомоги. Ми обіймаємо себе ніжно. Коли ми себе обіймаємо, це створює, знаєте, нам такий захист, такий простір, наче ми у мами в животику, але мама нам не потрібна, ми вже дорослі і можемо дати собі самі. Ми обіймаємо себе, ми відчуваємо кордони нашого тіла, ми не дозволяємо нікому в нього проникати. Зараз ми у себе є. Ми можемо покласти голову собі на плече, покачатися трішки, так як в дитинстві, пам'ятаєте, мама нас качала, або коли ми качалися на качельках. І це теж, знаєте, певний такий ритм, який нас заспокоїть, який приведе нас до ладу і допоможе нам вийти на прийняття вірного рішення. Робіть це самі, навчайте таким простим прийомам діточок, і все у вас буде гаразд. Такі прості методи саморегуляції інколи досить класно допомагають в моменті, і ви можете це робити практично кругом, де б ви не знаходились, якщо нема можливості себе обійняти, або ви боїтеся, що ж про вас подумають, ви можете просто взяти себе за ручку, ви можете просто покласти ручку собі на ножки, погладити себе так, щоб ніхто крім вас не зрозумів, що ви робите. А це такий момент заспокоєння. Ми повертаємо собі свою увагу, свій ресурс, свою енергію, свою любов, і нашому тілу ми даємо відчуття, що все гаразд, і ми справимося з усіма складними, важкими якимись ситуаціями, і все в нас буде добре. Тому практикуйте і давайте зворотній зв'язок, вийшло чи ні. Па-па!